Вітаю, друзі, і нагадую вам, що наш контрнаступальний дайджест ТРО Медіа крокує інформаційним простором впевнено і переконливо. Традиційно ми розпочинаємо із ситуації на фронтах, але я вирішив сьогодні порушити дещо традицію і розпочати з роботи українських засобів протиповітряної оборони. Тому що пишатися є чим. Вкотре було фактично розвінчено міф про російське непереможне вундерваффе, про те, що вони мають аналогов нет, доволі такий успішний, який може знищувати американські авіаносці, летіти надзвичайно швидко, пробивати підземні бункери, знищувати все, що завгодно і де є тільки навколо. Але знову ж таки в актив українська протиповітряна оборона може собі додати щонайменше шість ракет «Кінжал», три балістичні ракети, ймовірно, це або «Іскандер», або С чотириста зенітно-ракетного комплексу, який використовують для ударів по наземним цілям. І загалом результат, який маємо за попередній період, це вісімнадцять ракет було запущено, вісімнадцять збито, плюс безпілотники в великій кількості. І це свідчить про те, що система багатоешелонована, яка створюється протиповітряної оборони, вона демонструє результативність. Це досить важливо розуміти. Тобто ми нарощуємо наші можливості, потужності, в тому числі і проти зброї, яку ще раніше визнавали і наші сили повітряної і протиповітряної оборони, що ми не можемо просто збивати. Тепер можемо. Звичайно, ми повинні бути свідомі того, що цього ще недостатньо для того, щоб закривати всю територію України. І розслаблятися рано, тому що попри ось таку агонію, здавалось би, ворога зараз, яку демонструють, вони все ще мають ці ракети і все ще їх будуть випускати. Тому нам потрібно насичувати наші засоби протиповітряної оборони по всій Україні, і в цьому напрямку робота ведеться. Тому що варто визнати, що окрім грандіозних, шалених успіхів, чим я вітаю всіх причетних до цього, ми маємо і, на превеликий жаль, прильоти по об'єктам інфраструктури в Хмельницькому, в Тернополі. І, звичайно, що є певні руйнування, вибухи, пожежі, і це все, звичайно, сприймається негативно. Але це так само треба сприймати як вимір війни, на жаль. І в війні е, мало чого є хорошого, а зустрічаються ось такі погані речі. І це, це треба сприймати саме так. Але, звичайна, робота по насиченню засобами П П О ведеться. І тут можна сказати одразу і про візит президента України Зеленського в такому своєрідному європейському турне, починаючи із Італії, Німеччина, Франція, Британія. Всюди ми почули про хороші для нас рішення з точки зору військової підтримки, надання Україні зброї. Це і оголошено рішення якраз про те ж П П О, яке я згадував, зенітно-ракетні комплекси САМП-Ті «Мамба» уже в Україні на бойовому чергуванні, якраз італійсько-французького виробництва. Італія буде продовжувати надавати Україні підтримку в артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і не тільки. Ми почули про підтримку Німеччини, це взагалі два і сім мільярда євро, в які входять ті ж самі комплекси П П О Айріс Т С Л М, які вже є, але їх буде більше, Б М П «Мардер», танки «Леопард один», бронемашини, техніка, снаряди, амуніція тощо. І так само пакет Франції, це е, бронемашини, а також легкі танки А М Ікс. Не уточняється, на скільки батальйонів, але те, що мінімум на кілька батальйонів будуть укомплектовані українських збройних сил. Ну і, звичайно, е, Сполучене Королівство, Британія, яка надає ракети Storm Shadow дальністю польоту двісті п'ятдесят — триста кілометрів, а також обіцяє ударні безпілотники дальністю на двісті кілометрів, велику кількість ракет для засобів П П О і не тільки. Це ось та результативність і це ось той рівень підтримки від Європи, від Заходу загалом, який продовжує надходити в Україну і який продовжує формувати ось той потрібний нам наступальний кулак для вдалого контрнаступу. І, до речі, зараз, коли пішли знову ж таки обговорення в суспільстві, що ось, можливо, десь відкладається, ось щось не так, я маю сказати наступним чином. Ті критерії, про які говорилося раніше, і які визначалися, про які я наголошував, про те, що має бути зброя, мають бути люди, які пройшли навчання, мотивовані, добре підготовлені і приїхали з країн Європи, мають бути погодні умови, це все має скластися. І коли воно сходиться, тоді і почнеться контрнаступ, який неодмінно буде. Але ми бачимо прекрасно, що в принципі наша підготовка триває, і ми отримуємо все більше підтримки. І зі Storm Shadow, і з ударними дронами, і іншою зброєю, ну, мабуть, наступати точно краще, ніж не маючи цієї зброї. До речі, про Storm Shadow. Окупанти вже почали говорити про те, що ледь не на наступний день після оголошення Британії цього рішення було нанесено удар по окупованому Луганську. В Луганську дійсно кілька діб було доволі таки голосно, були потужні прильоти. Крім того, в Луганську було вчинено фактично замах, можна це так назвати, або точніше назвати, мабуть, невдалий похід на стрижку в барбершоп, так званого виконувача обов'язки так званої е, невизнаної республіки Ел Ен Ер Корнета, де його охорона загинула, а він сам у важкому стані доставлений був в реанімацію. І треба розуміти, чому Луганськ. Справа в тому, що ворог накопичував системно велику кількість зброї, особового складу, який прибував в Луганськ, окупований, і звідти вони фактично розпорошувалися по лінії фронту, підвозили відповідну зброю, боєприпаси, особовий склад і так далі. Тому мінусування їх по тому напрямку дуже важливо. І от тепер ми, звичайно, підходимо до так само важливої речі – це ситуації на фронті. Отже, ситуація, вона залишається незмінною, скажімо, на Запорізькому напрямку, на Херсонському. Там ворог проводить обстріли українських позицій керованими авіабомбами, реактивною артилерією.
Обстрілюють Херсон запалювальними боєприпасами, обстрілюють цивільну інфраструктуру. Це надзвичайно негативне явище, особливо громадянам, які там перебувають, цивільним потрібно берегтися і потрібно не забувати про заходи безпеки. Що стосується Сходу, то ці ж напрямки гарячі з точки зору продовження ось цих атак російських, вони теж незмінні. Авдіївський, Мар'їнський, Бахмут, Лиманський напрямки. Що треба розуміти і що відбулося предметно успішного, про що варто зазначити? Це Бахмут. Стало помітно, що на окремих напрямках по флангах, де вагнерівці вимушені були відходити, де зайшла сімдесят друга мотострілецька бригада, внаслідок того, що вони проводили невдалі наступальні дії, вони наразилися на зустрічний бій українських захисників-захисниць і вимушені були тікати, здалися в полон або були знищені. Що зараз відбувається? Ми бачимо, що попри шалені бої, фактично українським військам вдається покращувати тактичні положення і проводити ряд успішних контратак з північного флангу і з південного. Таким чином зрізаючи ось ці клини і фланги, які утворилися і якими ворог намагався взяти в оточення Бахмут і відрізати логістику. В самому Бахмуті тривають запеклі бої, все одно російські війська кидають ще там залишки своїх десантників, переважно там є вагнерівці, і там є частково а, якраз а, мотострілки, які воюють менш ефективно, як виявилося, і це а, підтверджується на сьогоднішній день. Загалом, як може розвиватися в подальшому події, треба розуміти, що ось про те, що ми з вами говорили і попереджали раніше, що в принципі ось цей так званий масштабний російський наступ на Сході, він буде захлинатися. Ми зараз бачимо реально ці результати. Вони призводять до того, що наступ захлинається, але ворог продовжує отримувати накази про те, що стоять до останнього, все одно наступати, ніхто накази на відступ не дає. Тому все одно наступають виснаженими, десь з меншими силами, але наступають. Відтак вони наражаються на вдалу відсіч українських військ і на те, що вдається нашим силам покроково, метр за метром фактично, вигризати у ворога українську землю і відбивати їхні атаки. І це результат якраз їхнього виснаження. Попри те, що вони там ще обстрілюють все, але все одно це не ті наступальні темпи. Може скластися в перспективі так, що взагалі ситуація для ворога під Бахмутом складеться так, як склалася для армії Третього рейху і армії Паулюса під Сталінградом. Я хочу нагадати, що тоді ситуація була подібна. Тоді нацистські війська активно наступали, боротьба йшла запекла. Але фактично змінилося все не тільки, не просто з морозами, погодніми умовами, але коли радянські війська почали тиснути з флангів і коли почали тріскатися фланги і давати фактично потужні тріщини, прогалини, Ці фланги, де знаходилися румунські, італійські війська. Але як наслідок це все призвело до того, що армія Паулюса опинилася в великому оточенні, він здався в полон, не виконавши наказ Гітлера застрелитися і так далі. Подібна доля може спіткати і російських загарбників там. Але ми також свідомі того, що все ще доволі таки непросто, що бої таки доволі запеклі, що ворог має по деяким напрямкам перевагу в артилерії і авіації. Але чим далі йде робота по посиленню української обороноздатності, чим більше прибуває зараз наших резервів, навчених і мотивованих за кордону, чим більше ми будемо отримувати зброю, таку, зокрема, як Storm Shadow, тим більше матимемо можливість знищувати ворожі позиції, наближати е, український контрнаступ і, як наслідок, наближати українську перемогу. Дякую вам. На сьогодні все. Бережіть себе. Слава Україні!